Так, ну що, збираюся. У мене тут дуже була на- насправді гарна квартира, і я її, можна сказати, полюбила. І тому трошечки сумно. Тут спальня, дуже велике гарне вікно. Взагалі, тут в мене спальня більше, аніж в мене в моєму домі <laughs> у Львові. Е, Тут ще одна спальня, тут в мене діти е, спали. Ванна, туалет. Ну і кухня. Коротше, я теж все збираю. Зараз е, вибіжу на пару хвилин ще позбираю ящики, покуплю, вірніше, ящики. На новій пошті добре, що можна замовити кур'єра. Прямо сюди під двері, і прямо під двері е, мав би він це завести. Я надіюсь, що це так вийде, тому що це нереально інакше <laughs> просто.